Трапеза є важливою частиною нашого життя. Вона об'єднує людей, вона створює атмосферу тепла і вона допомагає нам приймати один одного. Їжа відіграє важливу роль в Біблії і в християнській традиції. Вона визначає нашу ідентичність, нашого минулого, нашої історії. Сама біблійна історія наповнена їжею, але також вона говорить і про майбутнє, про царство і вечерю, якого ми ще чекаємо.
Пасхальна вечеря та Господня вечеря визначають ідентичність народу Божого. Так само і наша історія формується спільними трапезами чи голодом, що визначають нашу особисту та національну ідентичність. Трапеза є важливою частиною благовістя і сама є проголошенням Божої звістки.
Їжа також є невід'ємною частиною культури. Вона допомагає нам краще розуміти інші народи, традиції, взагалі краще розуміти, що робить Бог поміж різних людей. Розширити своє розуміння спільного споживання їжі, спільного часу ви можете на програмі «Богослов'я та практика трапези», де ми будемо більше говорити про те, як поклоніння пов'язане зі спільним споживанням їжі та як трапеза може поєднувати людей. Вона включає семінари з богослов'я трапези. Ми також розглядаємо українську кулінарну традицію, говоримо про відповідальне харчування, організацію служіння трапези в церкві, а також практичні заняття, де ми смакуємо біблійну і не лише біблійну їжу. Навчання триває 5 днів, і також у нас буде одна онлайн-зустріч.